Тепер розглянемо деякі операції, які ми можемо застосувати до рядкових величин. Під час опрацювання рядкових величин буває потрібно перевірити, чи є певний підрядок у рядку. Під підрядком розуміється деякий фрагмент рядка. Для цього в Python існує оператор in, який повертає логічне значення true або false, якщо підрядочок наявний в рядку, тоді значення true. Якщо підрядочок відсутній в рядку, то тоді повертає значення false, що даний рядочок відсутній. І в прикладі ми виводимо на екран значення true або false, адже оператор in, от він повертає логічний тип даних. Виводимо так чи ні, true або false, чи входить символ y в рядочок Python. Відповідно, тут є даний символ, і в результаті ми отримуємо значення true на екрані. Далі, за допомогою циклу for можна вивести рядочок по літерах. Якщо нам потрібно перебрати кожен символ в рядочку, то для цього ми використовуємо цикл for. В прикладі ми створили зміну A і присвоїли її значення. Далі, циклом for ми в рядочку A, бачите, починаємо з ключового слова for, далі in A з нашого рядочка. Зміна C виступає в якості параметра в даному циклі, і дана зміна, вона на кожному повторенні цикла, повторення цикла називається ще ітерацією, на кожній ітерації цикла дана зміна буде дорівнювати одному з символів з даного рядочка. При першому повторенні цикла дана зміна, даний параметр буде дорівнювати першому символу. Так, він виведеться на екран. Далі цикл буде працювати до тих пір, поки не перебере всі символи в даному рядочку. Як тільки закінчиться перебір всіх символів, то даний цикл перестане працювати. Ну і по одному символу в даному циклі через функцію print виводиться на екран. Далі в рядках є дві операції, які можна використати. І об'єднання двох або більше рядків в один рядок називають конкатенацією або операція склеювання. Дана операція позначається символом плюс. Якщо нам потрібно об'єднати два або більше рядки, дані рядочки в якості одного рядочка. Для цього можна створити допоміжну зміну, в якій будемо зберігати дане проміжне значення. Звертаємося до першого рядочка. Так, далі використовуємо операцію конкатенації, склеювання. Далі, для того, щоб дані слова не були злиті докупи, ми ще додаємо от між ними символ пропуску. Це так само є окремий символ. Тому в лапках ми тут ще склеїмо до першого слова пропуск, потім склеюємо другий рядочок і отримаємо в результаті от Богдан Хмельницький разом з пропуском на екрані. Інша операція — це операція дублювання. Дана операція задає повторення текстового фрагменту задану кількість разів. Цю операцію позначають символом зірочка. Якщо нам потрібно продублювати певний фрагмент текста певну кількість разів, то ми вказуємо, що ми хочемо продублювати. У даному випадку тут от символ от тире. Це може бути або один символ, або підрядочок, або навіть довгий рядочок, різниці немає. І вказуємо зірочка і кількість разів, скільки нам потрібно продублювати. І на екрані виведеться 20 символів от, підряд тире. Ну, ще один схожий приклад. У нас є рядочок S, і нам потрібно потроїти кожен з символів в даному рядочку. Ось ми створили рядочок S і створюємо додаткову допоміжну зміну. В даній зміні ми присвоїмо порожній рядочок, в ньому немає нічого. Циклом for, пригадуємо, на одному з попередніх слайдів я говорив, що циклом for ми перебираємо всі символи в рядочку. І вказуємо, що в рядочку S ми хочемо перебрати всі символи. Так, вказуємо зміна. Дана зміна буде відповідати на кожному повторенні цикла конкретно окремому символу. На першому повторенні, тобто на першій ітерації першому символу, другому, третьому, четвертому і п'ятому. І так виходить, що ми взяли на першому повторенні перший символ, так, от перший символ, продублювали три рази, далі склеїли його з рядочком S1. S1 у нас на початку порожній. Тому при першій ітерації в нас от S1 спочатку у нас був порожнім. Далі, коли запустили цикл, S1 у нас дорівнювало 3 одиницям. Далі друге повторення цикла, друга ітерація, зміна і параметр дорівнює другому символу. Ми знову другий символ множимо на 3, тобто дублюємо тричі, і додаємо, тобто склеюємо з попереднім значенням змінної S. А попереднє значення у нас вже було S1 було 3 одиниці. Тому коли ми продублювали двіючку три рази, ми склеїли з попереднім значенням і отримали вже 1, 1, 1, 2, 2, 2. Потім третє повторення цикла, тобто перебрали третій елемент, четвертий, п'ятий, і так до завершення символів в рядочку S. Ну і отримали ось такий результат потроєння кожного з символів рядочка S.
той результат, що у нас був на слайді. Якщо так, на минулому уроці ми розглянули з вами кілька функцій та методів для роботи з рядками. Тепер давайте розглянемо ще кілька. Так, ви вже знайомі з прийомом роботи з текстом у текстових редакторах. До прикладу, там пошук, заміна символів та інші дії. Мова програмування Python має засоби для того, щоб запрограмувати дії з пошуком і заміною символів із рядковими величинами. Усі змінні в Python є об'єктами. Відповідно, операції доступні для даних об'єктів у вигляді методів. Синтаксис виклику метода для рядкової змінної виглядає наступним чином. Ми звертаємося до назви змінної рядкового типу, в якому ми хочемо там знайти або замінити, або виконати якусь іншу дію за допомогою метода. Через крапочку ми звертаємося до назви метода. Всі методи, які доступні для рядкових величин, вони в Python описані за допомогою ключових слів, ми просто звертаємося до назви даного методу. Обов'язково біля кожного метода мають бути дужки. І в дужках можливі параметри. В деяких методах вони не обов'язкові, в деяких обов'язкові. Рядкові методи в Python вони не змінюють рядок, до якого ми застосовуємо даний метод, а утворюється новий рядочок з відповідним результатом. Якщо по програмі потрібно використати результат виклику метода, його слід зберегти в змінній. Можна зберегти або в новій змінній, або в іншій змінній. Розглянемо деякі методи опрацювання рядкових величин, ну і проаналізуємо результат застосування цих методів в інтерактивному режимі. І перший метод, який ми розглянемо, це метод пошуку символів у рядку. Метод називається find. Метод find шукає заданий рядочок або підрядочок у рядку S і повертає номер першого символа цього підрядка в рядку. Тобто, якщо метод find знаходить підрядочок в рядку, він повертає номер, тобто індекс першого входження даного підрядка в рядочку S. Якщо підрядка не знайдено, в результаті ми отримаємо число мінус 1. Для збереження індексу першого входження підрядка ми тут створюємо окрему зміну. Дана зміна буде цілого типу, адже даний метод повертає номер. Отже, дана зміна буде цілого типу. Звертаємося до рядочка S, ну або до будь-якого іншого рядочка, в якому ми хочемо здійснити пошук, викликаємо метод find і в дужках вказуємо підрядочок, який потрібно, ну, або рядочок, який потрібно знайти в рядочку S. От, з'ясуємо, чи підрядочок, який складається з літер Г, у рядку S. І ми хочемо знати, чи є в даному рядочку словосполучення Г. Результат роботи метода find, який ми викликаємо для рядочка S, шукаємо в ньому підрядочок Г. Бачимо, що в нас є кілька входжень, але даний метод повертає перше входження даного підрядочка в рядочок S. І от ви бачите, у нас в результаті ми отримаємо 12, нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. І бачимо, що Перше входження підрядочка в рядочку S починається з 12-го індекса. Наступний метод – метод replace. Він шукає і замінює підрядок у заданому рядку. Синтаксис запису даного методу виглядає наступним чином. Ми створюємо зміна, яка буде вже зберігати результат зміненого рядочка. Далі звертаємося до рядочка, в якому ми хочемо знайти та замінити. Через крапочку звертаємося до методу replace і в дужках вказуємо перший параметр. Sfind – це підрядок, який потрібно замінити у рядку S. Другим параметром вказуємо sins – це рядочок, яким буде замінено підрядочок sfind. Якщо ми на місці sins, тобто замість того підрядочка, на який потрібно замінити, поставимо порожній рядочок, то метод replace просто вилучить знайдені підрядки в рядочку. І в прикладі у нас є рядочок S, і ми хочемо замінити от слово cry в даному рядочку на слово smile. Створюємо нову зміну, яка буде вже зберігати новий рядочок з зміненнями. Звертаємося до рядочка S з попереднього, ось, викликаємо метод replace і вказуємо, що ми хочемо cry замінити на smile. І коли запустимо, виконаємо, то побачимо why do you от smile, замінили слово cry на why do you smile. Ось так натисну. І от бачите, why do you smile, Willy, why do you smile. І якщо видалити лишні символи в рядочку, чи це символи, чи це підрядочок, то ми можемо от замість от шаблону, який ми хочемо замінити, просто порожній символ. Я натискаю і бачите, why do you, Willy, why do you. Тобто дані слово cry були вилучені, замінені порожнім символом з даного рядочка. Метод для визначення кількості входжень підрядка в інший рядочок. Даний метод називається метод count. Він рахує кількість входжень заданого підрядка в рядочок. І результатом даного методу так само буде ціле число, тобто кількість входжень. Звертаємося відповідно знову до рядочка, в якому ми хочемо підрахувати дану кількість. Через крапочку вказуємо метод count і в дужках вказуємо параметр. Тут він позначений як subs, це шуканий підрядочок, тобто то, що будеться шукати в рядочку. І в прикладі тепер давайте підрахуємо, скільки є входжень словосполучення га в даному рядочку. Результат зберігаємо в окремій зміні. Так, звертаємося до рядочка S, викликаємо метод count та в дужках вказуємо той підрядочок, який ми хочемо порахувати кількості входжень. Так, і в результаті програма нам видасть число 3. Так. Іноді буває, що потрібно перевірити, чи складається рядочок тільки з літер або тільки з цифр. Для цього в Python є спеціальні методи, які повертають логічне значення true або false, істина або хиба. Перший метод називається isDigit. Даний метод перевіряє, чи рядочок містить тільки цифри. В дужках тут не обов'язковий параметр, пишемо просто дужки для першого і другого метода. Викликаючи даний метод до будь-якого рядочка, в якому ми хочемо перевірити, то ми отримаємо значення true.
Якщо в рядочку S містяться тільки цифри. Якщо є хоча б один символ цифри чи знака пунктуації, то ми отримаємо значення false. Isalpha. Даний метод повертає true, якщо S містить тільки літери. Якщо в рядочку будуть міститися символи цифр або знаки пунктуації, то ми отримаємо значення false. Ці два методи перевіряють тільки входження цифр або тільки входження літер в рядочку. Де нам потрібно перевірити, чи користувач вводить пароль, який складається тільки з літер. Створюємо окрему змінну пароль і присваюємо її змінну пустого рядочка. Далі у нас цикл while. Цикл while — це цикл з умовою, який буде повторюватися до тих пір, поки в умові даного цикла, ось це наша умова даного нашого цикла, буде значення true, то даний цикл буде повторюватися. Що ми перевіряємо? Ну, спочатку от ми нашій змінній присваюємо функцію input, де ми вводимо пароль. Запустили програму і вводимо пароль, до прикладу, 1, 2, 3 секрет. В даному рядочку, як ви бачите, у нас є і цифри, і літери. В умові перевіряється, чи даний пароль складається тільки з символів літер, isalpha. Дивимося, що у нас не тільки символи літер, тому даний метод поверне значення false. І в нас тут є логічна операція not. Not, як ви пам'ятаєте, це операція заперечення. І not false дасть нам true. Знову цикл буде повторюватися, і знову ми вводимо пароль. Якщо ми введемо рядочок, який буде складатися тільки з літер, метод альфа перевіряє пароль, чи всі тут є літери. Так, всі є літери, значить, даний метод повертає значення true. Заперечення not true дає нам false. В умові ми в циклі while отримуємо false, значить, завершується даний цикл і виконується наступна команда після даного циклу. І запущу. Так, ось так вона пропонує мені ввести пароль. Я введу, натискаю Enter. Бачите, знову введу пароль. Знову введу pass, наприклад, 2025. І в мене програма буде працювати до тих пір, поки в умові в мене тут не буде false. Я введу рядочок, який буде складатися з літер. Так. Я ввів от слово password і бачимо, що програма завершила роботу. І на екрані ми отримали от ваш пароль, password.